Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Ці рядки відомі, мабуть, кожному українцю. Та чи все ми знаємо про цей твір? Як народилася його ідея та кого висміював Котляревський? Саме цим та багатьом іншим питанням присвячений наш захід. Але перш ніж перейти, власне, до Енеїди, давайте поговоримо про її автора та пригадаємо його біографію. У вересні ми відзначаємо день народження зачинателя нової української літератури Івана Петровича Котляревського. Його творчість справді епохальне явище у духовному житті українського народу. Нова тематика, гуманістичний пафос його творів, висвітлення актуальних суспільних і морально-етичних питань, звернення до животворних джерел рідного слова, щедре використання багатих скарбів народної поезії характеризують новаторство автора, визначають його заслуги перед українською національною культурою. Котляревському, як і Шевченку, відводять особливе місце в розвитку української літератури. Обидва ці митці стояли біля її першоджерел. І якщо в поезії Великого Кобзаря зазвучала душа українського народу, то справжньою енциклопедією українознавства стала поема Котляревського «Енеїда». Тож спробуймо й ми долучитися до перлин творчості видатного українського поета, драматурга та громадського діяча Івана Котляревського. На мальовничій околиці Полтави, на верхів'ї гори, з якої відкривається широкий краєвид на Ворсклу, на лани і луки, ліси і села, розкинувся гайок, що здавна звався Куточок Івана Котляревського. На цьому місці стояла хата, в якій 9 вересня 1769 року народився хлопчик Івась. Йому судилося стати великим письменником, першим класиком нової української літератури. Нині ім'я його відоме в усьому світі. У зеленій, квітучій Полтаві минули дитячі та юнацькі роки Івана Котляревського. Він мав особливу пристрасть до віршів і вмів до всякого слова майстерно добрати риму, за що його товариші прозвали Римачем. Не закінчивши семінарії, Іван іде у велике життя, несе зерна науки в люди. Його вабить народна пісня, захоплюється мудрим словом.
Так, під полтавськими зорями засяяла українському красному письменстві славнозвісна Енеїда. Не тільки освічені люди читали її захоплено, навіть неписьменні селяни, кріпаки знали твір на пам'ять і передавали з покоління в покоління. Іван Петрович Котляревський першим звернувся до животворних джерел народної мови, зробив її літературною, використав багатющі скарби фольклору та етнографії українців. Його твори сповнені непідробного гумору, високої поетичної, щирої любові до народу. Крок за кроком розкриває нам письменник образ простого українця, стверджує його велику духовну силу, яка творить майбутнє. До появи славнозвісної Енеїди Котляревського часто можна було чути, що, мовляв, українська мова придатна лише для хатнього вжитку. Котляревський перший проклав глибоку борозну на цілині нової української національної культури, як письменник і драматург, як творець своєрідної енциклопедії народного українського побуту тих часів. Він першим заявив, що мова нашого народу багата, гарна і гідна того, щоб стати мовою літератури та науки. П'єси Котляревського привабливі та безсмертні своїм правдивим відтворенням народних картин селянського життя в Україні на початку XIX століття. Михайло Коцюбинський, характеризуючи роль Івана Котляревського в розвитку української культури, підкреслив, що занедбане й закинуте під сільську стріху слово має фенікс з попелу, воскресло знов і голосно залунало по широких світах із його творів. Як день горить, як вітер хилить віти, як те, що є на світі доля й час, між нас тобі, поете, жити, як і між тих, що прийдуть після нас. Пройдуть віки, настане вічне літо, і так, як ми, як з нами це було, над книжкою твоєї Енеїди нащадок схилить радісне чоло. Як день горить, як вітер хилить віти, як зорі ті, що світять для очей, земля все так же буде вдаль летіти, й твоє ім'я сіяти між людей. Ось такими пророчими рядками Володимир Сосюра висловив свою шану засновнику нової української літератури Івану Петровичу Котляревському і його безсмертній Енеїді. Адже цього року відзначається 225-та річниця виходу Енеїди в світ. Над цим твором Котляревський почав працювати приблизно у 1794-1975 роках. У листі до Миколи Івановича Гнєдича він писав: Я над малоросійській Енеїдою 26 років колискову співаю. Жовчні люди схопили цю книгу з наміром потішитися, вилаяти її, знищити зухвалого письменника. Але з перших сторінок їхній гнів минув. Вони почали сміятися. Поема й нині хвилює, викликає сміх і обурення, і наштовхує на роздуми над життям. Вона вражає своєю соціальною алегорією та образністю. Біжить наш Турн і репетує, і просить у своїх меча. Ніхто сердеги не рятує од рук троянська силача. Якось іще перерядилась, сестриця і пред ним явилась, і в руку сунула палаш. Опять шабельки заблищали, опять панцирі забрящали, опять пан Турн оправивсь наш. Тут Зевс не витерпів, озвався. Юноні з гнівом так сказав.
Чи ум от тебе отцурався, чи хочеш, щоб тобі я дав по пані старій блискавками? Біда з злосливими бабами, уже ж вістимо всім богам. Еней в Олімпі буде з нами, живитись тими ж пирогами, які кажу пекти я вам. Безсмертного ж хто мав убити, або хто може рану дать. Про що ж маску мирянську лити, за Турна щиро так стоять, Ютурна на одну проказу, і певне по твому приказу. Палаш рутульцю піддала, і поки ж будеш ти біситься, на Трою і троянців злиться, ти зла їм вдоволь задала.
Юнона перший раз смирилась, без крику к Зевсу річ вела.
Прости, панотче, проступилась, я далебі дурна була. Нехай Еней сідла рутульця, нехай спиха Латина стульця, нехай поселить тут свій рід, но тільки, щоб латинське плем'я удержало на вічне врем'я імення, мову, віру, вид.
Мало хто знає, що блискучу поему Котляревського «Енеїда» було покладено на музику. У 1901 році композитор Ашкаренко переробив її на фантастичну оперу. Михайло Старицький написав сценарій. Через 3 роки на його лібретто Бранфорд склав музику. Проте остаточно здійснити задум переробки Енеїди Котляревського на оперу і показати її на сцені вдалося Миколі Садовському та Миколі Лисенкові. Багато зробив для популяризації творів Котляревського Михайло Драгоманов. Його літературознавчі статті перекладалися і поширювалися різними дослідниками Європи. У них Драгоманов писав: Творчості Котляревського судилося стати вічнозеленим лавром у вінку української літератури. У ХХ столітті було зроблені й спроби екранізувати Енеїду Котляревського методом мультиплікації. 1969 року було створено мультфільм «Пригоди козака Енея». А в 1991 року на замовлення творчого виробничого об'єднання «Союзмультфільм» та Міністерства культури України кіностудією «Укранімафільм» було знято 60-хвилинну анімаційну історію пригод українського Енея. У цій роботі взяла участь група талановитих митців: автор сценарію Юрій Аліков, режисер-постановщик Володимир Дахно, художник-постановщик Едуард Кирич, композитор Ігор Поклад, текст читав Анатолій Подубинський. Відповідаючи запитам свого часу, Іван Петрович Котляревський п'єсами «Наталка Полтавка», «Москаль-чарівник» започаткував становлення нової української драматургії. Інсценізовані ще в 1819 року в Полтавському театрі, вони й досі зберегли, бентежать душу глядача, викликають захоплення виразними художніми картинками і колоритністю дійових осіб. Жива розмовна мова Наталки Полтавки, симпатія автора до позитивних героїв свого твору, представників простого народу, ненависть до всього негативного – усе це свідчить про народолюбство Котляревського, його тісний зв'язок з народом.